Так, діти, зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Броунівський рух». Ви рухаєтесь по нашому простору як молекули. Коли я вам кажу, е, гуртуємось по два, ви гуртуєтесь і торкаєтесь тією частиною тіла, яку я вам назву. Зрозуміли?
Да.
Так, виходьте на середину. Раз, два, три, молекула, лети! Один, два, три, молекула, лети! По два вставай!
Вже все. Напарника насрав.
І долонькою торкай. Долонька. Так, торкнулись долонькою. Один, два, три, молекула, лети. Полетіли. Один, два, три, по три, станови. По три. Так. Один, два, три, молекула, лети. І по два станови. По два. І спинкою торкайся. Спинкою. І молекула лети. І по два станови. І ніжкою торкни.